Вода за спасибі та люб'язні офіціанти. Такі трапилися моєму колезі Богдану Марунічу. У рамках журналістського експерименту він перевірив, чи дадуть склянку води у закладі громадського харчування спраглому перехожому. Нашому експериментатору відмовили, але лише у одному із восьми кафе. Давайте подивимося.
У більшості цивілізованих країн у будь-якому закладі громадського харчування вам безкоштовно дадуть склянку води. Немає потреби навіть замовляти щось із меню. Достатньо лише прохання. Та чи діє така схема у Черкасах? Інспектуємо перший заклад у середмісті. За легендою, мені терміново потрібно запити ліки. Сідаю за столик, чекаю офіціанта. Я перепрошую, вас можна щось попросити мені ліки запити? Щось безкоштовно дасте мені якесь? Дякуємо і переходимо у сусідній заклад. Дотримуємося тієї ж легенди. У вас можна чимсь ліки запити попросити? А безкоштовно буде? Так, дякую, якщо можна. Дякую. Офіціанти з наступних проінспектованих кафе не менш люб'язні від колег. У склянці води тут теж не відмовляють. Трошки водички, а краще соку можна запити таблетку вас попросити? Дякую. Першу і єдину відмову отримуємо ось у цьому закладі громадського харчування. Тут допомогу пропонують, але вже за вісімнадцять гривень.
А це ж. А це ж не безкоштовно, а якщо б щось є таке, що бо в мене з собою просто грошей немає.
Ні, на жаль,
Взагалі нічого немає. Там, а просто там якісь водички налити з-під кулера там або ще щось.
вісімнадцять гривень.
Немає. Ну, в мене з собою просто грошей немає. Добре, тоді шукатиму інше місце, вибачте. Дякую.
Богдан Маруніч, Ігор Неділько. ВІККА Новини.